Усім привіт! Знову я продовжую робити заготівки на зиму. Зібрала огірочки, дві години в холодній-холодній воді були, зараз я їх дістала. Готую, готую зараз пасту томатну, і в мене остається отака плазма із томату, тому я повинна її використати. Що я зараз роблю? Все як завжди, стерилізую банки, я роблю в літрових, туди додаю кріп, хрін, листя смородини, часничку трішки і викладаю туди огірки. Трамбую баночки. Що далі вам все покажу. Вийшло, там трішки залишилося. Зверху я викладаю теж трішки зелені. Зараз, щоб дізнатися, скільки нам потрібно, я оцей томат закип'ячую і заливаю баночки. І хай вони постоють. Сік зараз закипить, нічого не додавала, тут просто сік. І заливаємо банки перший раз кип'ячим соком. Але знаєте, що я забула? Я забула додати, коли кипів цей томатний сік, туди перця чилі. Тому що за смаком це вийде так, як і готуємо із кетчупом чилі. Тому зараз я трішки по дрібочці насиплю. Якщо у вас є свіжий, будь ласка, по своєму смаку. Я додам сухого, у мене отакий сухий, прямо сюди в баночку. Але краще, щоб перець перекипів. Огірочки вже охололи, я їх злила. Ви бачите, вони стояли, колір змінили. І окремо кожну банку я роблю. І в цей, в цей сік томатний я додаю столову ложку з такою гірочкою солі, три столові ложки цукру і шістдесят грамів оцту. Закиплячую. До, в банку додаю перець горошком, що ви там ще полюбляєте, заливаю, закутую, закриваю, закатую ключем і закутую під ковдру. Два рази. Один раз просто киплячим томатним соком, інший уже маринадом.